Чому це так відбувається? Тому що грип і грипоподібні захворювання мають так званий повітряно-крапельний механізм передачі, а він дуже активно реалізується саме в цей період. Тобто, з одної сторони, люди попадають в умови ризику переохолодження і тому подібне, і це якби провокує так звані простудні захворювання, бо ми дуже часто в побуті використовуємо таке поняття, як простудні захворювання. У людей з'являються певні симптоми, нежить, кашель і тому подібне. Це провокує експіраторні акти, люди активно викидають в зовнішнє середовище повітряне краплинки слизу, на яких знаходяться збудники. Таким чином, це одна складова, а друга складова – в цей період багато людей і більшість людей знаходяться вже в певних приміщеннях, як правило, в них там відбувається робочий процес, навчання і тому подібне. І закриті об'єми так само сприяють тому, що в цих закритих об'ємах накопичуються збудники. <clears throat> Активність цього процесу дуже тісно прив'язується до зовнішніх температур. Отже, яка ситуація на сьогодні в Тернополі? Державна санітарна служба здійснює постійний моніторинг ситуації. До речі, після епопеї із так званим свинячим грипом, а вірніше із каліфорнійським грипом H1N1, яку ми пережили з вами 2 роки тому назад, місто Тернопіль і Тернопільська область не припиняли щоденного моніторингу захворюваності. Відповідно до вимог Міністерства охорони здоров'я, підсумки цього моніторингу підводяться щотижнево. За кожен тиждень йде оцінка ситуації і фактичні показники захворюваності порівнюються з розрахунковими, які є прораховані для кожної території, це так звані порогові рівні. І оця оцінка двох показників дозволяє зробити висновок про стан із тими інфекціями, про які ми говоримо. Отже, <clears throat> на цей момент в нас є останні дані за 40-й тиждень. Це за тиждень з 1.10 по 10.12.
Всього в області за цей період офіційно зареєстровано 1604 випадки грипоподібних захворювань. Місто Тернопіль виглядає наступним чином: із цієї суми 847 випадків. Ковий тиждень дав зниження в порівнянні до 39-го тижня по області на 10,5, по місту на 5,6%. Станом на завершення цього тижня всього було госпіталізовано в зв'язку із проблемами, пов'язаними з цими інфекціями, в області 119 чоловік, із них 68 дітей, а із цього числа з населення міста було госпіталізовано 20 чоловік і з них 18 діти. Отже, якщо в цілому давати оцінку ситуації захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, то необхідно сказати наступне, що захворюваність в цілому відповідає порі року. Вона не сягає порогових значень, а складає в середньому 50% від порогу. Якщо не брати зниження за підсумками останнього тижня до попереднього, то в цілому спостерігається зростання рівня цієї захворюваності з початком осінньо-зимового періоду. Який прогноз? <clears throat> Захворюваність буде зростати і надалі. Можливий перехід в епідемію середньої інтенсивності, можливо, трішки вищої за середню інтенсивність. Епідемії, можливо, за трішки вищі показники. За осінньо-зимово-весняний період 12-13 років в області може перехворіти приблизно десь 110-115 тисяч населення. Відповідно, завдання, які ставляться перед закладами, установами охорони здоров'я, перед структурами Державної санітарної служби, перед органами влади, перед керівництвом підприємств, закладів, установ, здійснити весь комплекс заходів, який має на меті якомога більший вплив на цю ситуацію і зменшення рівня захворюваності, не допустити випадків смертності, І зменшити інтенсивність епідпроцесу. То десь приблизно така ситуація і очікується. Дякую, це дуже коротко так.
Дуже дякую, пане Володимире, але я думаю, що завжди перед епідемією в цей час ми говоримо, який грип ми очікуємо, звідки він до нас прийде, наскільки він складний.
Зрозуміло. Ну, до мешканців північної півкулі, до яких ми належимо, грип завжди приходить з південної півкулі. Ну, така особливість. Коли в нас літо, там зима, і навпаки, коли в нас зима, там теплий період року, і так всі півкулі обмінюються вірусами грипу в тому числі. Тобто, що це означає? Що віруси, які є збудниками грипу, циркулюють в людській популяції постійно. Циркуляція вірусів грипу ніколи не переривається, епідпроцес безмежний в просторі та в часі. Тільки в залежності від певних обставин інтенсивність цього епідпроцесу зміщується. Мешканці північної півкулі трішки в виграші від цього. Чому? Тому що за результатами моніторингу за вірусами, які спричиняють неблагополуччя в Південній Америці, в Південній Африці, в Австралії, в Індонезії, можна зробити висновок, що саме циркулює. Тобто можна ізолювати ці віруси, визначити їхню приналежність, напрацювати вакцину і застосувати цю вакцину з метою запобігання серйозних епідускладнень. Отже, Всесвітня організація охорони здоров'я на епідсезон 12-13 року прогнозує, що, як завжди, переважно будуть циркулювати або превалювати в циркуляції будуть віруси грипу типу А, це штам Вікторія з антигенною формулою H3N2. Наступний знайомий нам з вами вірус типу А з антигенною структурою H1N1 Каліфорнія, це вірус так званого свинячого грипу. І, як завжди, буде циркулювати вірус типу Б, але на цей раз буде циркулювати варіант, який називається Вісконсин.
Усі ці назви, Вісконсин, там, Каліфорнія, вони визначаються або присвоюються за місцем первинного виявлення, первинної ізоляції цього штаму. Ковий тиждень дав зниження в порівнянні до 39-го тижня по області на 10,5, по місту на 5,6%. Станом на завершення цього тижня всього було госпіталізовано в зв'язку із проблемами, пов'язаними з цими інфекціями, в області 119 чоловік, із них 68 дітей, а із цього числа з населення міста було госпіталізовано 20 чоловік і з них 18 діти. Отже, якщо в цілому давати оцінку ситуації захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, то необхідно сказати наступне, що захворюваність в цілому відповідає порі року. Вона не сягає порогових значень, а складає в середньому 50% від порогу. Якщо не брати зниження за підсумками останнього тижня до попереднього, то в цілому спостерігається зростання рівня цієї захворюваності з початком осінньо-зимового періоду. Який прогноз? <clears throat> Захворюваність буде зростати і надалі. Можливий перехід в епідемію середньої інтенсивності, можливо, трішки вищої за середню інтенсивність. Епідемію, можливо, за трішки вищі показники. За осінньо-зимово-весняний період 12-13 років в області може перехворіти приблизно десь 110-115 тисяч населення. Відповідно, завдання, які ставляться перед закладами, установами охорони здоров'я, перед структурами Державної санітарної служби, перед органами влади, перед керівництвом підприємств, закладів, установ, здійснити весь комплекс заходів, який має на меті якомога більший вплив на цю ситуацію і зменшення рівня захворюваності, не допустити випадків смертності і зменшити інтенсивність епідпроцесу. То десь приблизно така ситуація і очікується.
Дякую, це дуже коротко так.
Дуже дякую, пане Володимире, але я думаю, що завжди перед епідемією в цей час ми говоримо, який грип ми очікуємо, звідки він до нас прийде, наскільки він складний.
Зрозуміло. Ну, до мешканців північної півкулі, до яких ми належимо, грип завжди приходить з південної півкулі. Ну, така особливість, коли в нас літо, там зима, і навпаки, коли в нас зима, там теплий період року, і так всі півкулі обмінюються вірусами грипу в тому числі. Тобто, що це означає? Що віруси, які є збудниками грипу, циркулюють в людській популяції постійно. Циркуляція вірусів грипу ніколи не переривається, епідпроцес безмежний в просторі та в часі. Тільки в залежності від певних обставин інтенсивність цього епідпроцесу зміщується. Мешканці північної півкулі трішки в виграші від цього. Чому? Тому що за результатами моніторингу за вірусами, які спричиняють неблагополуччя в Південній Америці, в Південній Африці, в Австралії, в Індонезії, можна зробити висновок, що саме циркулює. Тобто можна ізолювати ці віруси, визначити їхню приналежність, напрацювати вакцину і застосувати цю вакцину з метою запобігання серйозних епідускладнень. Отже, Всесвітня організація охорони здоров'я на епідсезон 12-13 року прогнозує, що, як завжди, переважно будуть циркулювати або превалювати в циркуляції будуть віруси грипу типу А, це штам Вікторія з антигенною формулою H3N2. Наступний знайомий нам з вами вірус типу А з антигенною структурою H1N1 Каліфорнія, це вірус так званого свинячого грипу. І, як завжди, буде циркулювати вірус типу Б, але на цей раз буде циркулювати варіант, який називається Вісконсин.
Всі ці назви, Вісконсин, там, Каліфорнія, вони визначаються або присвоюються за місцем первинного виявлення, первинної ізоляції цього штаму. За осінньо-зимово-весняний період 12-13 років в області може перехворіти приблизно десь 110-115 тисяч населення. Відповідно, завдання, які ставляться перед закладами, установами охорони здоров'я, перед структурами Державної санітарної служби, перед органами влади, перед керівництвом підприємств, закладів, установ, здійснити весь комплекс заходів, який має на меті якомога більший вплив на цю ситуацію і зменшення рівня захворюваності, не допустити випадків смертності і зменшити інтенсивність епідпроцесу. То десь приблизно така ситуація і очікується. Дякую, це дуже коротко так.
Дуже дякую, пане Володимир, але я думаю, що завжди перед епідемією в цей час ми говоримо, який грип ми очікуємо, звідки він до нас прийде, наскільки він складний.
Зрозуміло. Ну, до мешканців північної півкулі, до яких ми належимо, грип завжди приходить з південної півкулі. Ну, така особливість. Коли в нас літо, там зима, і навпаки, коли в нас зима, там теплий період року, і так всі півкулі обмінюються вірусами грипу в тому числі. Тобто, що це означає? Що віруси, які є збудниками грипу, циркулюють в людській популяції постійно. Циркуляція вірусів грипу ніколи не переривається, епідпроцес безмежний в просторі та в часі. Тільки в залежності від певних обставин інтенсивність цього епідпроцесу зміщується. Мешканці північної півкулі трішки в виграші від цього. Чому? Тому що за результатами моніторингу за вірусами, які спричиняють неблагополуччя в Південній Америці, в Південній Африці, в Австралії, в Індонезії, можна зробити висновок, що саме циркулює. Тобто можна ізолювати ці віруси, визначити їхню приналежність, напрацювати вакцину. Ну І застосувати цю вакцину з метою запобігання серйозних епідускладнень. Отже, Всесвітня організація охорони здоров'я на епідсезон 12-13 року прогнозує, що, як завжди, переважно будуть циркулювати або превалювати в циркуляції будуть віруси грипу типу А, це штам Вікторія з антигенною формулою H3N2. Наступний знайомий нам з вами вірус типу А з антигенною структурою H1N1 Каліфорнія, це вірус так званого свинячого грипу. І, як завжди, буде циркулювати вірус типу Б, але на цей раз буде циркулювати варіант, який називається Вісконсин. Усі ці назви Вісконсин, там, Каліфорнія, вони визначаються або присвоюються за місцем первинного виявлення, первинної ізоляції цього штаму. То десь приблизно така ситуація і очікується. Дякую, це дуже коротко так.
Дуже дякую, пане Володимире, але я думаю, що завжди перед епідемією в цей час ми говоримо, який грип ми очікуємо, звідки він до нас прийде, наскільки він складний.
Зрозуміло. Ну, до мешканців північної півкулі, до яких ми належимо, грип завжди приходить з південної півкулі. Ну, така особливість. Коли в нас літо, там зима, і навпаки, коли в нас зима, там теплий період року, і так всі півкулі обмінюються вірусами грипу в тому числі. Тобто, що це означає? Що віруси, які є збудниками грипу, циркулюють в людській популяції постійно. Циркуляція вірусів грипу ніколи не переривається, епідпроцес безмежний в просторі та в часі. Тільки в залежності від певних обставин інтенсивність цього епідпроцесу зміщується. Мешканці північної півкулі трішки в виграші від цього. Чому? Тому що за результатами моніторингу за вірусами, які спричиняють неблагополуччя в Південній Америці, в Південній Африці, в Австралії, в Індонезії, можна зробити висновок, що саме циркулює. Тобто можна ізолювати ці віруси, визначити їхню приналежність, напрацювати вакцину, І застосувати цю вакцину з метою запобігання серйозних епідускладнень. Отже, Всесвітня організація охорони здоров'я на епідсезон 12-13 року прогнозує, що, як завжди, переважно будуть циркулювати або превалювати в циркуляції будуть віруси грипу типу А, це штам Вікторія з антигенною формулою H3N2. Наступний знайомий нам з вами вірус типу А з антигенною структурою H1N1 Каліфорнія, це вірус так званого свинячого грипу. І, як завжди, буде циркулювати вірус типу Б, але на цей раз буде циркулювати варіант, який називається Вісконсин. Усі ці назви Вісконсин, там, Каліфорнія, вони визначаються або присвоюються за місцем первинного виявлення, первинної ізоляції цього штаму.